Із самого початку свого створення відеоігри мали прості правила. Ви хороший хлопець, який знищує поганців. Однак із розвитком індустрії розробники стали більш амбітними, а гравці почали вимагати більших вражень. Тому в деяких випадках стандартний формат був повністю змінений. Друзі, хочу попередити, що у відео будуть важливі спойлери. Ну а якщо вам це не страшно, тоді влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 10 ігор, у яких ви весь час були поганим. Всі ми з вами чудово розуміємо, що BioShock стала знаковою подією для покоління консолей Xbox 360 та PlayStation 3. Але щоб зрозуміти, що саме зробило її такою успішною, потрібно розглянути кілька аспектів. Це і детально пропрацьований світ, і захоплююча атмосфера, і поєднання шутеру та RPG, що на той час було чимось незвичним. З самого початку гравець потрапляє в жахливе, але у той самий час і прекрасне місто Rapture. Підводне місто, яке тепер наповнене психопатами, а німий головний герой прокладає собі шлях через небезпечні і цікаві локації, стріляючи, вирішуючи головоломки та закидаючи ворогів вогняними кулями. Гравця супроводжує Атлас, персонаж, який направляє його через небезпечний світ, надає достатньо інформації і завжди здається, що має добрі наміри. Тільки це не так. Зовсім не так. У повороті сюжету виявляється, що Атлас насправді є головним лиходієм. Мало того, він контролює розум гравця, змушуючи його виконувати свої накази простим висловом «Будь ласкавий». Це був удар нижче пояса для цілого покоління геймерів, не кажучи вже про втрату довіри до хлопців, з якими ми говоримо по телефону у будь-яких інших відеоіграх. Shadow of the Colossus – це дуже цікава гра, яка вплинула на багато ігор, що коли-небудь були створені, не кажучи вже про класичні ігри від From Software та багато інших. Завдяки своїм захоплюючим локаціям, цікавому сюжету та складним битвам з босами, гра є безперечною класикою свого покоління та чудовою грою для консолі PlayStation 2. Тим не менш, все починається майже стандартно. Небалакучий головний герой Вандер намагається врятувати красуню, яка без свідомості, поклавши її на постамент у стародавньому храмі. Потім йому доводиться блукати у прекрасному світі і вбивати колосів, епічних титанів, які змусять вас намочити штани. Але як би вони не виглядали страшно, їхні смерті приносять відчуття печалі та жалю. Незалежно від того, наскільки сильно вони чинять опір, більшість гравців будуть сумніватись, чи дійсно вони роблять правильну річ, вбиваючи цих істот. І тут є цікавий поворот сюжету.
Ні, вони роблять зовсім неправильну річ. Виявляється, що Вандер насправді уклав угоду із темною істотою, щоб вбити колосів, які по суті тримають її в полоні. І все це заради відродження своєї безіменної коханої. Третій акт гри розриває серце, оскільки головний герой потрапляє під вплив злих сил і потім разом із ними потрапляє в їхній темний вимір. Так, у цій історії безіменна красуня залишається живою, але ціною великих жертв. Braid – це платформер, в якому головний герой, звичайна людина, стрибає, ухиляється і бігає по яскравому фантастичному світу, намагаючись врятувати принцесу. Окрім революційної механіки перемотування часу, це дуже схоже на гру про знаменитого італійського водопровідника від Nintendo і його нескінченну місію з порятунку Печ від Боузера. Але це ще не все. На момент виходу гра мала велике значення. Вона була однією з перших у потоці революційних інді-ігор, які повернули геймерів у їхні золоті часи. І вона робила це одночасно розкриваючи, модернізуючи та відкриваючи цей жанр для нового покоління. Це була нова концепція, яка сьогодні здається досить звичною, але одне інноваційне доповнення, це продумана механіка керування часом, перевернула цю концепцію з ніг на голову, не тільки завдяки ігровому процесу, але й завдяки добре побудованому сюжету, який натякав на щось набагато більш зловісне. І все ж, коли розкривається таємниця, вона дуже вражає. В останніх моментах гри виявляється, що гравець зовсім не був героєм історії. Він переслідував принцесу, а вороги насправді були її захисниками і тримали гравця подалі від неї. Чи це була просто пародія на Маріо або щось більш особисте від розробників, ніхто насправді не знає, але це не робить цю гру менш вражаючою. Paper Please – це гра про бюрократію, але ви будете здивовані, наскільки вона цікава. Ця інді-гра має мінімалістичний візуальний стиль і простий геймплей, але водночас є яскравим описом людства в найвідчайдушнішому, а можливо і найгіршому його прояві. Граючи за безіменного прикордонного інспектора у вигаданій країні Арстоцька, гравець має або пропускати людей, або відправляти їх назад. Правила постійно змінюються і стають дедалі більш заплутаними, а ще інспектор має сім'ю, яка залежить від його заробітної плати, котру він отримує за свою роботу. Це робить ще легшим прийняття хабара і можливість заробити гроші. І все це робиться через нудну паперову роботу та обробку документів, але чорт забирай, це інтригує. Звичайно, все зводиться до вибору гравця, але стати бездушним покидьком часто є простішим і надійнішим варіантом для того, щоб виграти. Тому це найпопулярніший шлях. І хоча гравець може робити ці дії з правильних міркувань, суть у тому, що це його правильні міркування, а не ті, що приносять користь решті людства.
Хоча Limbo і стала дебютом компанії Playdead і створила сенсацію в світі інді-ігор, деякі все ж вважають, що наступна гра Inside була більш вдалою. Її захоплюючий і вражаючий сюжет був розказаний у тонкій і незабутній манері. Limbo мала стиль, а ось Inside мала сенс. Ви граєте за хлопчика в червоній сорочці, який тікає з жорстокого світу, де на нього полюють найманці. Ви розв'язуєте головоломки, уникаєте різних небезпек, виконуєте складні завдання, і всі шляхи приведуть вас до гігантської маси людських кінцівок і плоті, що живе у величезному акваріумі. Після жахливої гонитви вона поглинає його, втікає і знищує всю лабораторію. Тепер вони обидва стали одним цілим. Чи це завжди було наміром цієї істоти, чи цей випадковий хлопчик був телепатично покликаний, щоб допомогти їй втекти і спричинити знищення людства? Це все дещо неоднозначно, і гравці самі повинні вирішити, як, на їхню думку, пов'язані між собою всі ці події. Мабуть, у тих найманців все-таки була цілком вагома причина застрелити хлопчика з самого початку. Silent Hill 2 – це один з найвідоміших хорорів усіх часів. Нещодавній ремейк цієї гри також став одним з найкращих ремейків відеоігр, які коли-небудь створювались. Класика – це слово, яке підходить до обох цих ігор. Однак, на відміну від свого найближчого конкурента серії Resident Evil, у центрі цієї трагічної гри не стоїть справжній герой. Сюжет починається з того, що вбитого горем чоловіка Джеймса Сандерленда приводить у місто Silent Hill таємничий лист від його померлої дружини. Це дає Джеймсу надію, що вона може бути живою і, можливо, цього разу він зможе її врятувати. З цього моменту гра стає схожою на сон, оскільки місто наповнюється монстрами, які нагадують Джеймсу про його минуле. І загалом увесь цей кошмар нагадує про провину і страхи. Коли він бореться за виживання з усіх сил, намагаючись перемогти одного моторошного боса за іншим, все стає на свої місця. Джеймс не сумує за своєю дружиною, він страждає, бо вбив її. Залежно від фіналу, цей вчинок можна розглядати як милосердне вбивство або як егоїстичний вибір. Коли з'являються титри і звучить саундтрек, гравець повинен вирішити, чи можна пробачити цей вчинок. Уявіть собі можливість пограти за гусака в мальовничому англійському містечку, плавати в ставку і ходити по затишних локаціях. Круто, правда? Багато хто може подумати, що це буде одна з найзатишніших ігор всіх часів, але це не так. Адже цей пернатий товариш, по суті, породження сатани. Звичайно, як гравець, ви можете просто керувати гусаком і радісно блукати без жодної мети. Але гра ставить перед вами завдання, і ці завдання показують, що ви насправді Негідник. Від того, що вам потрібно вкрасти продукти у бідного садівника, до хаосу у тихому пабі, де люди просто намагаються насолодитись недільним обідом. І якщо навіть подивитись на ці вчинки, ви точно не хороший хлопець. Справжній же сюрприз чекає на вас у фіналі гри, коли гусаку доручають вкрасти цінний золотий дзвін міста. Якщо йому це вдасться, то, повернувшись до свого лігва, він недбало кидає свою здобич у яму, вже заповнену дзвонами, довівши, що це не просто випадковість. Бідні містяни приречені на вічні муки від цього дзьобатого антихриста. Назвати цю гру суперечливим продовженням першої частини гри для PlayStation – це, мабуть, нічого не сказати. Нещодавно завдяки другому сезону телесеріалу, який слідував за першою половиною другої гри, події знову повторились. Теплий прийом першого сезону критиками різко змінився на негативний, що відобразилось на рейтингах і коментарях ютуб-блогерів. І все це здавалось як дежавю. Проте, якщо ця гра вам сподобалась, то це був дійсно незабутній досвід. Розумієте, взяти улюбленого головного героя Джоела з першої гри і жорстко вбити його на самому початку, ну насправді це ніколи неможливо було сприйняти добре. Але дати Елі можливість взяти участь у жорстокій кровожерливій місії помсти, щоб розправитись з його вбивцями, ну це насправді не було чимось надзвичайним, і це було цілком очікувано. Потім всередині гри розробники наважуються перевернути всю концепцію з ніг на голову, і гравці починають грати за вбивцю Еббі. Виявляється, у неї були свої причини вбити Джоела, а кілька колег, яких Еллі вже встигла знищити на цей момент, заслуговували на свою долю менше, ніж очікувалось. Незалежно від того, чи сподобалось це гравцеві особисто, не можна заперечувати, що це перевертає історію помсти з ніг на голову, змушуючи гравця перейти на інший бік оповіді і залишаючи його в кращому випадку в конфлікті, а в гіршому – розлюченим. Гра мала сміливість представити сценарій не чорно-білим, як зазвичай, а сірим. Якщо у вас є думка з приводу сюжету другої частини The Last of Us, напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Ця гра супроводжувалась великим ажіотажем. У ній був чудовий акторський склад, чудова атмосфера і навіть схвалення від самого Хідео Кодзіми. Зрештою, вона провалилась через невдалі і обмежені механіки, але все одно є доречною для цього відео. Дія гри відбувається виключно в одній квартирі і розгортається за допомогою хитромудрої фішки, яка нагадує День бабака. Романтичний вечір подружжя прориває озброєний невідомий. Якщо вони гинуть, все починається спочатку, але щоразу гравець озброєний знаннями про сценарій з попередніх циклів, і це дозволяє йому спробувати перехитрити або втекти від нападника. Концепція класна, але як гра вона стає досить розчаровуючою, оскільки найменша помилка повертає вас на початок і доводиться проходити ті самі діалоги та інше. Незважаючи на це, її божевільний фінал є однозначно її найгіршим і найяскравішим моментом.
Цей звичайний головний герой виявляється божевільним, який закоханий у свою зведену сестру, який вбив її батька. Дружина ж, яка насправді є зведеною сестрою, не знаючи про це, вийшла за нього заміж. А нападник – це колишній поліцейський, який прагне помститись. А ось весь сценарій з циклом часу – це насправді вигадка головного героя, який страждає від почуття провини за те, що сталося. Після двох своїх хітів Limbo та Inside Playdead розпалась через внутрішні конфлікти, а кілька колишніх співробітників відокремили, щоб створити нові студії. Але якщо і існує розробник або серія, яка може вважатись справжнім наступником цих мінімалістичних та захоплюючих 2D-платформерів, то це безсумнівно Little Nightmares, яка втілила суть цих ігор, поєднавши їх із чудернацьким дизайном у стилі Тіма Бертона. Ви граєте за Six, дитину в плащі, яку переслідують жахливі потворні істоти, які прагнуть лише одного – її смерті. Переживши всі ці жахливі випробування, гра дарує гравцеві справжню нагороду. Six виявляється гіршою за всіх них разом узятих. Протягом гри персонаж демонструє ознаки ненаситного голоду, який нарешті вивільняється у фіналі, коли вона фактично знищує все на своєму шляху. Додайте до цього Little Nightmares 2 приквел, який більше підтвердив трагічне походження Six як лиходія, і так, без сумніву, її треба боятись. Дуже сильно боятись. Звісно, не завжди цікаво грати за добрих і чесних героїв, але ігри з цього відео показують, що реалізувати це можна дуже креативно. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання ви знайдете у описі, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.